Доброго дня! Сьогодні покажу вам, у нас нечаяно ярмарка приїхала, ніде нічого не об'являли. Там картини якісь. Подивитися, які шедеври. Хороша штучка. Так, вам подобається? Вам подобається, які фотографії? Фотоілюмінації. А он череп який там стоїть. А, так він і череп, він фокусує. О, ти бачиш, як череп. А так нема черепа, так цвіточок. О, вони всі, як три Д. Та, та, вещи. Непогані, но всі, я дивлюся, темненькі люди. Темненькі люди. Тут усе привезли темненькі люди. Вони молодці, ш'ють, вишивають, перешивають. То видно? Видно там. Вон які кохти, свитерка, свитерки, де? Як ангорочка, да? Ну, вроді би не тот, не кусюче. двадцять п'ять євро, да? двадцять п'ять євро. Це непогана кохтиночка, да? Да. Шиї, звісно, дуже широкі шиї. Це накидки якісь. Якісь оці хороші, вроді би як ангорочки. Як ангорочки, скільки вони коштують? тридцять дев'ять, сорок євро такі длинненькі. І що-то в них у всіх швид... горло велике. Оце тільки не горло невелике. Вроді би як. А так всі горла як на, наверх свитера одівати. Да. Це теж ангорочка. тридцять євро. Ну це вже дуже тепленька така за тридцять євро. Так? Куртки які здорові. Дітські здорові курточки. Там сумочки. Дуже цікаво подивитися. Ну, от як ті. Так вафельне таке от м'якеньке. В нас такі були. Ті. Так що такі по тридцять євро. двадцять дев'ять написано. Ну, одяг який на здорових людей. На здорових. Там сумочки. Сумок багато, да? Там такі ж самі вещи.
Іграшки. Он упав, плаче. Бач, як плаче, бігає. Нельзя піднімати його, мабуть, бо він плаче. <laughs> Так, о, кожзам какой-то. Ага. Ой, які штани. Сейчас модні будуть. Сейчас будуть модні. Це кофти оці хороші, здорові кофти, такі в'язані, я не знаю, це турецькі, мабуть. Турецькі. Там що, що тут написано, непонятно. сорок двадцять один, а що це, скільки ціна, треба спрашувати. Вігоніві такі. Як у нас нитки, такі вігоніві. Тоже ось не дуже поганий, теж такий. Ну тут великі всі, всі великі. Тут написано не по-нашому. Ціни, ну хороші ціни. Ціни не видно. тридцять два сімдесят п'ять. Що тут за тридцять два сімдесят п'ять? Не, не, не видно. Я не пойму в них тут. Ось щось написано тридцять два сімдесят. Може тут? тридцять два сімдесят і тут он написано. А це хороше, мені нравится.
Ich hab den. Ich hab den. So einen habe ich auch.
А ну це,
So einen habe ich und so einen.
ну це теплі які тут.
Den habe ich zu Hause.
Вся курточка, вся курточка. Ну, для дощу не треба, нельзя. А так, хороше. Носять хорошо тут хлопці. Манжетів, правда, немає. Но ми таке не купуємо, так? Не знаю, які ціни. Ну, здалека вам покажу. А пальта он такі переливчатые. Всякі накидки, штани. Хотіла к- брюки собі купити. Такі, як у мене були вдома. Ну, не знаю, як тут вийде. Тут всі якісь, вони на худеньких, на маленьких. На мене немає. А це здалека так показати. Дуже багато вещей. З кицькою. Це як накидки йдуть. Це як накидки йдуть. А, дев'ятнадцять дев'яносто, двадцять євро. М. Ну, от ще свитерок. Видно, який. Широченький. Ну, теж, мабуть, двадцять, все по двадцять, мабуть. Ну, це накидки, свитерки. І ось ціна такий же ж висить, ось тільки, тільки не на міху, а такий.
Тут теж не написано, скільки, що. А, п'ятдесят дев'ять, шістдесят євро. Можна віддати за шістдесят євро. Як ви думаєте? Ну, так нічого, да? Можна віддавати. шістдесят євро — це багато. Звісно, для нас, для українців, це дуже дорого. два ікс ель. Скільки тут стоїть? сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят євро. Ну, це здоров'я. Це я не знаю, що за эти вставочки. Ну, можна вибрати. Тут є он рубашки такі, як модні зараз, такі, як вони, я ходю. Великі розміри. Ну, синтепон. Слышно в руках синтепон. Хрустить. Хрустить. Зараз піду додому. Немає камішок. Купила собі прикраси. Зараз не хочеться витягувати їх прикраси. Ну, а це брюки мужські, мабуть. А мені брюки треба, бо я хочу піти е, молитися. А молитися треба в брюках, а не в джинсах. Свитерки непогані, п'ятдесят євро. п'ятдесят євро, да. Які хочеш свитерки. Як, подобаються? Подобаються свитерки? То я можу купити. Потратимо, може, п'ятдесят євро. Меншого немає, звісно, це вігонєві є, вігонєві є. Тут написано, ні, не написано, скільки стоять. Ну, вони тянуться, як кишка. Постираєш, якщо льожа не... Оце такий базар знімаю вам. Оце вам такий базар знімаю. Он одинадцять... Оди... Ой, одинадцять дванадцять вон показую вам, скільки часу. Це в нас тут, це в нас тут площадь біля Ратхауза нашого. То аптека, то фонтани вже виключили там. І оце так у нас на, у нас на тому, на, біля площаді, оце завжди тут ярмарки. Камішок немає. Ну, купила все одно камішок, треба подивитися, який. Е, все було дороже, все по десять, все по двадцять, по п'ятнадцять, дві за де, дві за десять. <laughs> В общем, ой, тут, коротше говоря, купила собі прикраси. Як би його показати? Зараз покажу. Зараз стану тут на, біля фонтана, покажу, як тут на цьому отут скину рюкзак свій. Може, бистренько достану, покажу, щоб було вже в одному відео, що тут я накупила собі.
А то колись були з камішками, я не. Ось. Ось яку коробочку купила. А ну-ка. Ага, о. Ой. Що це за камішек? Що це за камішки, не знаю. Ну такі. М, Де вони? Прикрасу. Буду ходити. Це сережки. Сережки й кулончик. Ну, дуже цепочка маленька, так я купила там другу. Оце таке. Не знаю, який камішок. Сі, е, такий. Не знаю, під що він підходить, зараз не можу бистренько вспомнити. Там німці розказують, я нічого не тут. Ну, все, на цьому вам до побачення. Пока-пока.